Слово надається представнику групи «Економічний розвиток» Анатолію Кінаху.
Шановні народні депутати, Об'єднаний економічний розвиток в черговий раз закликає припинити політичну істерію, декларації, а жорстко, системно, з високою персональною відповідальністю об'єднатися навколо найважливішого завдання – захисту миру, безпеки, життя громадян України і територіальної цілісності нашої держави. Перемир'я підтвердило два очевидних факти. Перший, що Україна не воює з мирними громадянами. Україна жорстко протидіє і буде жорстко знищувати терористів, бойовиків, які сьогодні зброєю в руках забирають життя у громадян України і руйнують, роблять спроби руйнації нашої державності і територіальної цілісності. Другий висновок. Перемир'я ще раз підтвердило, що проти України задіяний жорсткий сценарій 21 століття з елементами диверсійної війни, інформаційної, кібервійни. І цей сценарій вимагає від України як держави концентрації всіх своїх наявних ресурсів – інтелектуальних, моральних, кадрових і військових. Дуже важливо зробити висновки по проведенню антитерористичної операції. Активна фаза, яка відновлена, це ще далеко не все. Необхідно прямо сказати, що антитерористична операція в тому форматі, який проводиться, не дасть необхідних результатів, як по захисту життя громадян, так і державності, територіальної цілісності України. Необхідно новий формат, який дає можливість, по-перше, створити єдиний центр командування, координації дій. Ми втрачаємо людей у зв'язку з відсутністю необхідної чіткої системи управління на території АТО. І це життя наших людей. По-друге, необхідно чітко формувати комплексні системні дії, які передбачаються і військову, і соціальну частину, інформаційну протидію, відновлювати довіру громадян на цій території до держави Україна. І тільки так можна досягнути результату, і це також величезні зусилля і час. Має принципове значення, щоб адекватно працювали всі системи державної влади в Україні, коли держава знаходиться, по суті, в стані війни, починаючи з парламенту, Кабінету міністрів і всієї вертикалі. Дуже важливо розуміти, що у нас, на жаль, зростають загрози соціально-економічної системної кризи. І це питання не менш серйозне, ніж Оборонний сектор і національна безпека в цілому. Показники підтверджують падіння економіки промисловості України. І дуже важливо, щоб уряд разом з парламентом спромігся не тільки затверджувати фіскальні заходи, а пропонувати чіткі дії, які стосуються розвитку, активізації промислової підприємницької діяльності в Україні, захищати свій внутрішній ринок, особливо на фоні підписання угоди про асоціацію з ЄС. Це не чудо, чуда не буде. Асоціація з ЄС – це наш шанс формувати на українській землі сучасні європейські стандарти. І це наше українське домашнє завдання. І ми будемо в цьому головним виконавцем. І на завершення, шановні народні депутати, в умовах, коли держава знаходиться в стані війни, поглиблюється системний соціально-економічний кризис, економічна група «Економічний розвиток» вимагає і підтримує працювати без парламентських канікул, як це вимагають інтереси.